Просто піпець. Точно країну перетворюють в концтабір. У Волинському обласному ТЦК заявили, що адвокати не мають права втручатись в процеси мобілізації. Адвокати не повинні втручатись у процеси мобілізації та проходження ВЛК. На це вказали у Волинському обласному ТЦК. Адвокати не повинні втручатись у ці процеси з кількох причин. Процедури мобілізації та медичного огляду мають спеціалізований характер і вимагають відповідних знань та навичок, якими володіють уповноважені посадові особи та медичні фахівці. Втручання адвокатів може призвести до порушення об'єктивності та незалежності процесу мобілізації та медичного огляду. Процеси мобілізації та медичного огляду мають важливе значення для національної безпеки, і їхнє дотримання повинно бути поза впливом будь-яких зовнішніх осіб чи організацій. Відповідно до пункту 58 постанови номер 560 особи, які мають право на відстрочку, подають особисто документи на ім'я голови комісії ТЦК та СП, крім заброньованих та посадових службових осіб, зазначених в пунктах 16-23 пункту 1 додатка 5, зазначили в Волинському ТЦК та СП. Друзі, тут особливо цікавий другий пункт, в якому йдеться, що адвокати впливають на об'єктивність процесу мобілізації та медичного огляду. З цього виходить, що Волинський ТЦК вважає, що реальний стан здоров'я людини якось змінюється за умов залучення адвоката. Це ж смішно та абсурдно. В людини або є ті чи інші хвороби, або їх немає. От і все. Суть лише в тому, що при долученні адвоката шанси на справедливе проходження ВЛК збільшуються. Простими словами, в даній заяві Волинський ТЦК говорить про те, <coughs> що адвокати не мають втручатись, так як це перешкоджає мобілізувати хворих та людей, які мають підстави на відстрочку тощо. Дурдом. Пане Дмитро Лубінець, ви уповноважений з прав людини українського парламенту. Ось вам порушення права людини на захист своїх інтересів. Втручайтеся, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!